Веселий концерт та хокейний товариський поєдинок між куп'янською командою «Сахарні медведі» та харківськими «Вітязями». Ці заходи склали основу захоплюючого зимового свята на стадіоні «Спартак», яке відбулося минулої суботи. Петро Чайковський спостерігав за зимовими спортивними змаганнями. За цими змаганнями стояла практична турбота міської ради про розвиток спорту у Куп'янську. Про готовність льодової арени подбали директор комунальної установи «Спорт для всіх» «Спартак» Володимир Лебединський та ентузіасти відродження зимових видів спорту у нашому місті. Автоперевізник Олександр Капленко, який постійно допомагає куп'янській хокейній команді. Естрадно-театральний колектив «Бродвей» та працівники управління культури, молоді і спорту зробили свій вагомий внесок у свято цього сонячного та морозного дня. Вони підготували захоплюючу театралізовану музичну композицію на імпровізованій сцені стадіону. І ось вже на льот виходять куп'янські сахарні ведмеді та харківські льодові лицарі. Це справжній хокейний поєдинок у Куп'янську, де останнім часом хокей відроджується після тривалих років забуття.
На жаль, тільки в цьому році ну, у нас вийшло, що придбали завдяки підтримки міського голови достатню кількість хокейного і інвентаря, ну, ковзанів. І завдяки цьому маємо змогу будь-якого там підготовленого учасника поставити на ці ковзани і організувати конкурси. Зараз в цих конкурсах приймають діти, які займаються тут на ковзанки, навчилися кататися, і от вони демонструють свої вміння і навички.
Перше вкидання шайби проводить міський голова Володимир Демченко. За минулий рік у Куп'янську почали на значно вищому, ніж раніше рівні проводитися змагання з вільної боротьби, боксу, міні-футболу. Нової весни і змагання чекає траса В М Х велоспорту, споруджена у місті за ініціативи і активної участі депутатів міськради та нашого міського голови.
Эмоции положительные, которые этот веселый вид спорта доставляет мне и моему, как бы, вот этому коллективу, с которым я играю. И с этими мы играли. Это родоначальники любительского хоккея. «Витязь», команда «Витязь» харьковская. Мы с ними давно играем на закрытых стадионах. Вот, ездим. Мы сейчас в двух турнирах на сегодняшний момент. Какие-то там места в серединке занимаем. Планируем занять что-то поприличнее.
А перед весняним теплом проведемо весело і дружно цей лютневий світлий день. А у години вечірнього дозвілля ставаймо на ковзани. На вас чекає куп'янський каток з веселою музикою, з товариськими зустрічами і, звичайно, зі стрімким летом. Відчуття того, що життя зі всіма його труднощами все ж прекрасне. Бо його творять люди сильні, завзяті, які люблять спорт, які люблять свій рідний Куп'янськ. Петро Чайковський, Сергій Мотузний. Новини Куп'янського телебачення.
Боитесь приходить на каток, приходите к нам, просите помощи.
Да, не стесняйтесь, это не страшно, это не страшно.
Мы все поможем
Учитесь падать, кататься сами
Да.
вам научить кататься.
научитесь.